А от ваше ставлення до самозахисту збройного — питання дискусійне в суспільстві, чи готова держава зараз на це йти, чи готова запропонувати відтермінування вирішення цієї проблеми?
Вони, звичайно, були б праві, якби ми жили б на початку 19 століття, і людина за відсутністю влади, маючи хаос, покладалася би на власні можливості захистити себе. Можу сказати, що навіть наявність пістолета чи автомата, якщо на тебе здійснюється збройний напад, тебе не захистить. Ми маємо все зробити для того, щоб унеможливити будь-який збройний напад. І я кажу ще раз, бойовики, які розвідувальні диверсійні групи, які засилаються в тому числі і за кордоном або пройшли підготовку за кордоном, мають бути роззброєні ще далеко до підходу до міста. І на сьогоднішній день я можу сказати, що ефективність, коли Служба безпеки України в співпраці з іншими правоохоронними органами затримає до 10 диверсійних груп щотижня, це означає високу ефективність. Безпека в державі саме і полягає в тому, щоб, на мою думку, вільна обіг зброї веде до хаосу. Ефективні дії держави веде до порядку. І порядок – це те, чого сьогодні прагнуть, бажають люди бачити внаслідок ефективних дій влади. І я як президент маю це забезпечити.